Прем'єра п'ятої та шостої серії серіалу «Ніхто не ідеальний» відбудеться вже завтра, в середу, шостого березня, на телеканалі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої тридцять. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, ці серії будуть дуже насиченими на непередбачувані повороти подій, адже герої зіткнуться з новими викликами та складнощами, які поставлять їх перед важливими виборами та рішеннями. Немає людини, немає проблем, каже Роман. І Марія, звісно ж, згідна з ним. Тому в цих серіях життя Саші буде в небезпеці. Але, здається, не тільки в цих серіях, я б сказала, що в кожній серії Саша знаходитиметься в смертельній небезпеці. Та й, в принципі, з такими родичами по-іншому і бути не може. Але добре, що все ж таки не всі в цій родині такі підлі та залежні від грошей. Роберт стане справжньою підтримкою для дівчини. І коли Сашине перебування в родинному будинку стає нестерпним, і вона приймає рішення перестати терпіти ці знущання та вирішує піти геть, в цей момент вчинок Роберта заслуговує поваги, адже він це не проігнорував, а навпаки переконав дівчину залишитися. Саша кохає Роберта, тому для неї дуже важлива його підтримка. Та й, здається, сама доля в цих серіях буде зводити їх разом, адже Саша та Роберт все більше часу проводитимуть наодинці. Але в Роберта є Рита, і ми вже всі побачили її божевільний характер. Вона та дівчина, яка вважає, що весь світ має крутитися лише навколо неї, тому в цих серіях вона викине ще декілька веселих сюрпризів. Її дратує те, що Роберт проводить час з Сашею, і тому Рита буде зосереджена на тому, як повернути увагу хлопця назад до себе. Та чи зможе вона не облажатися і на цей раз, це вже велике питання. Загалом ці серії занурять нас в нові інтриги, драматичні моменти та напружені відносини між героями. Амбіції Марії та Романа з кожною новою серією додаватимуть ще більшої цікавості до сюжету. До того ж, ми ще тільки на початку цієї історії, тому відразу варто приготуватися до інтенсивного сюжету, який триматиме в напрузі кожного разу під час перегляду нових серій. Що ж, пишіть в коментарі, чи подобається вам цей серіал, та що ви більш за все хочете побачити в цих серіях. Ставте подобайку і до зустрічі!